Спостерігаючи за Всесвітом у найбільших космічних масштабах, планета Земля виглядає чим завгодно, але точно не особливою. Як і сотні мільярдів інших планет у нашій галактиці, ми обертаємося навколо нашої батьківської зірки. Як сотні мільярдів сонячних систем, ми обертаємося навколо галактики. Як і більшість галактик у Всесвіті, ми об'єднані в групу або скупчення галактик. Як і більшість галактичних груп і скупчень, ми є невеликою частиною більшої структури суперскупчення, що містить понад сто тисяч галактик. Наше називається Ланіакея. Всесвіт, який ми знаємо, виник близько тринадцять і вісім мільярдів років тому з Великого вибуху. Він був наповнений речовиною, антиматерією і випромінюванням, усі частинки та поля, які ми знаємо сьогодні, і, можливо, навіть більше. Однак із перших моментів гарячого вибуху це було не просто однорідне море цих енергетичних квантів. Натомість були крихітні неоднорідності близько на рівні трьох тисячних відсотка на всіх шкалах, де деякі регіони мали трохи більше або трохи менше речовини та енергії, ніж у середньому. У кожному з цих регіонів виникла велика космічна гонка. Змагання відбувалися між двома конкуруючими силами. Всесвіт, що розширюється з одного боку, який працює, щоб розділити всю матерію та енергію, і гравітація, яка об'єднує всі форми енергії, змушуючи масивний матеріал злипатися та групуватися разом. У зв'язку з тим, що звичайна матерія та темна матерія наповнюють наш Всесвіт, хоча в недостатніх кількостях, щоб спричинити повторне згортання всього Всесвіту, уперше формуються зірки та зоряні скупчення, причому перші з'являються, коли минуло лише двісті мільйонів років від часу Великого вибуху. Протягом наступних кількох сотень мільйонів років структура починає з'являтися у більших масштабах, з формуванням перших галактик, злиттям зоряних скупчень і навіть злиттям галактик, щоб притягнути речовину з регіонів меншої щільності поблизу. З плином часу і ми переходимо від сотень мільйонів років до мільярдів років у нашому вимірі. З часу Великого вибуху галактики тяжіють разом, утворюючи перші скупчення галактик у Всесвіті. Маючи в собі тисячі галактик розміром з чумацький шлях, масивні злиття утворюють гігантські еліптичні галактики в ядрах цих скупчень. У сучасному крайньому випадку галактики, такі як ай сі одинадцять нуль один, можуть зростати до квадрильйонів сонячних мас. У ще більших просторових масштабах і ще довших часових масштабах космічна павутина починає набувати форми з нитками темної матерії, що простежують серію взаємопов'язаних ліній. Темна матерія керує гравітаційним зростанням Всесвіту, тоді як звичайна матерія взаємодіє через сили, відмінні від сили тяжіння, що призводить до утворення згустків газу, нових зірок і навіть нових галактик у досить тривалих часових масштабах.
Тим часом простір між філаментами через малощільність віддають свою матерію навколишнім структурам, перетворюючись на великі космічні пустоти. Галактики, що знаходяться між нитками, потрапляють у більші космічні структури, де перетинаються ці численні галактичні нитки. У досить тривалих часових масштабах найбільш вражаючі зв'язки матерії навіть починають притягуватись одна до одної, змушуючи групи та скупчення галактик починати формувати ще більші структури – галактичні надскупчення. Це такі комплекси, які мають як окремі ізольовані галактики, так і галактичні групи, і великі скупчення галактик. Усі з'єднані великими космічними нитками, які простежують космічну мережу. Їхня гравітація взаємно притягує ці компоненти до спільного центру мас, де ці великі структури охоплюють сотні мільйонів світлових років і містять більше ста тисяч галактик кожна. Якби все, що ми мали у Всесвіті, це темна матерія, звичайна матерія, чорні діри, нейтрино та випромінювання, де сукупні гравітаційні ефекти цих компонентів боролися б з розширенням Всесвіту, надскупчення б зрештою запанували б. За достатнього часу ці величезні структури притягнулися б один до одного до точки, де всі вони зливаються разом, створюючи одну величезну пов'язану космічну структуру неперевершених розмірів. У нашому локальному куточку Всесвіту чумацький шлях можна знайти в невеликому районі, який ми називаємо нашою місцевою групою. Андромеда є найбільшою галактикою у нашій місцевій групі, за нею йдуть чумацький шлях під номером два, галактика Трикутник під номером три і, можливо, шістдесят значно менших карликових галактик, розкиданих на об'ємі, що охоплює кілька мільйонів світлових років у трьох вимірах. Наша місцева група є однією з багатьох невеликих груп у нашому районі разом з групою М вісімдесят один, групою Скульптор і групою Мафея. Великі групи, як от група Лева один або група Псів два, також численні в нашій околиці, що містять близько дюжини великих галактик кожна. Але найбільш домінуючою структурою поблизу є скупчення галактик у сузір'ї Діви, що містить понад тисячу галактик, які можна порівняти за розміром масою з Чумацьким шляхом, і розташована лише на відстані п'ятдесят-шістдесят мільйонів світлових років від нас. Скупчення Діви є основним джерелом маси в нашому сусідньому всесвіті. Але саме скупчення Діви є лише одним із великої кількості скупчень галактик, які самі по собі складаються із сотень і тисяч великих галактик, які були нанесені на карту у сусідньому всесвіті.
Скупчення Центавра, скупчення Персея Риб, скупчення Норми та скупчення Анталії представляють одні з найщільніших і найбільших концентрацій маси поблизу Чумацького шляху. Вони дуже добре узгоджуються з цією ідеєю космічної павутини, де струни галактик і груп існують вздовж ниток, що з'єднують ці великі скупчення з гігантськими пустотами в просторі, що відокремлюють ці масові регіони одна від одної. Ці порожнечі мають надзвичайно низьку щільність, тоді як зв'язки цих ниток мають надмірну щільність. Цілком зрозуміло, що на космічних шкалах часу субщільні області віддали більшу частину своєї матерії щільним, багатим галактиками скупченням. У наших більших галактичних сусідах, виходячи приблизно на одну-дві сотні мільйонів світлових років, усі ці скупчення, за винятком Персея Риб, яке лежить по той бік сусідньої порожнечі, мають нитки з галактиками та галактичними групами між ними. Здається, що набагато більша структура, і якщо підсумувати всі галактики в ній, як великі, так і малі, ми цілком припускаємо, що загальна кількість має перевищити сто тисяч. Це сукупність матерії, яку ми називаємо Ланіакея, наш локальний суперкластер. Він пов'язує наше власне величезне скупчення, скупчення Діви, зі скупченням Центавра, великим атрактором, скупченням Норми та багато іншими. Цілісна ієрархія виглядає таким чином. Сонячна система знаходиться в рукаві Оріона, галактики Чумацький шлях. Наша галактика разом з супутниками входить під групу Чумацького шляху, як і Андромеда зі своєю підгрупою, а також галактика Трикутника і інші карликові галактики утворюють місцеву групу галактик, яка з іншими підгрупами і скупченнями, такими як група Центавра А, Льва один, Гончих псів, Скульптора, скупчення печі Еридана з домінуючою в центрі скупчення Діви, входять до надскупчення Діви. Надскупчення являє собою спрощене утворення, що складається з декількох ланцюжків галактик, які в проекції до неба виглядають як смуга, що охоплює увесь небозвід, всередині якого спостерігається велика частина яскравих галактик, своєрідний аналог чумацького шляху, який ми можемо неозброєним оком спостерігати на нічному небі. Нарешті надскупчення належить надкластеру Ланіакея, яка також не є гравітаційно зв'язаним об'єктом, але її компоненти між собою все ж таки взаємодіють. В минулому відео ми говорили про великий атрактор, який є гравітаційним центром Ланіакеї. Окрім атрактору і нашої Діви, в Ланіакею входять надскупчення Гідри Центавра, Павичево-Індійське і Південне надскупчення.
Однак Ланіакея з діаметром п'ятсот двадцять мільйонів світлових років є однією з частин комплексу надскупчень Риби-Кита, розміри якого оцінюються в один мільярд світлових років. Це одна з найбільших структур, виявлених у Всесвіті, і цей комплекс являється нашим справжнім домом. Вище нього тільки сам Всесвіт, видима його частина. Надскупчення риб кита з нами Ланіакеєю сусідствують в нитці Персея Пегаса, надскупчення Персея Риб, ланцюг надскупчення Скульптора і надскупчення Геракла. Сама ж риба кита сусідствує з іншими галактичними нитками довжиною в один, два і навіть десять мільярдів світлових років. У моделі лямбда сі ді ем еволюції Всесвіту галактичні нитки формуються уздовж сіткоподібних потоків темної матерії, що, як передбачається, відповідає за макроскопічну структуру Всесвіту. Темна матерія гравітаційно притягує баріонну матерію, яку астрономи спостерігають у вигляді стін і ниток надскупчень, що лежать між великими порожнечами войдами. Починаючи з вісімдесятих років астрономами було відкрито безліч різноманітних за формою комплексів, загальна карта яких намалювала сітку, що показує структуру нашого Всесвіту. Всезагальна картина великомасштабних структур наповнена різноманіттям форм і розмірів. Нитка Рисі Великої Медведиці, нитка Великої Медведиці, нитка Персея Пегаса, нитка Кома, яка переходить в Велику стіну сі еф ей два, яка є зовсім не найвеличнішою зі своїми вісімсот мільйонів світлових років, хоча раніше такою вважалася. За нею один мільярд світлових років. Велика стіна Слоуна, величезна плоска структура галактик, яка на час виявлення в дві тисячі третьому році була найбільшою відомою структурою Всесвіту. І нарешті гігант Велика стіна Геркулеса Північної корони довжиною в десять мільярдів світлових років. Для порівняння, діаметр всього видимого Всесвіту складає дев'яносто два мільярди світлових років. Зазначу, що відстань у десять мільярдів світлових років означає, що ми спостерігаємо цю структуру такою, якою вона була близько десяти мільярдів років тому, тобто через три і сімдесят дев'ять мільярдів років після Великого вибуху. Існуючі моделі еволюції Всесвіту не припускають формування на цьому етапі таких складних і масивних структур. Поки не існує гіпотези, яким чином така велика структура могла сформуватися за відносно короткий термін. Не забудемо згадати і велетенську групу квазарів, найбільша з відомих великих груп квазарів, що складається з сімдесяти трьох яскравих астрономічних об'єктів.
При розмірі чотири мільярди світлових років вона є однією з найбільших структур у видимому всесвіті. І все ж таки надскупчення загалом це не реальні гравітаційно зв'язані структури, а лише тимчасові структури, які зараз знаходяться в процесі повного розчинення. Наш всесвіт – це не просто змагання між початковим розширенням і протидіючою гравітаційною силою, спричиненою матерією та випромінюванням, тому що існує також позитивна форма енергії, властива самому космосу – темна енергія. Це призводить до того, що віддалені галактики прискорюються з плином часу, і, мабуть, це стає більш важливим у більших масштабах і пізніше, що особливо важливо для існування надскупчень. Якби не було темної енергії, Ланіакея, напевно, була б реальною. З часом його галактики та скупчення притягатимуться, що призведе до величезного угрупування з понад сто тисяч галактик, подібних якому наш Всесвіт ніколи не бачив. Однак темна енергія стала домінуючим фактором еволюції нашого Всесвіту приблизно шість мільярдів років тому, і різні компоненти надскупчення Ланіакея вже прискорюються один від одного. Кожен компонент Ланіакея, та й не тільки її, включаючи кожну незалежну групу та кластер, згадані мною в цьому відео, не пов'язані гравітаційно з жодним іншим. Усі надскупчення, які ми коли-небудь ідентифікували, не тільки гравітаційно не пов'язані один з одним, але й самі не є гравітаційно зв'язаними структурами. Окремі групи та кластери в суперкластері не пов'язані, тобто з плином часу кожна структура, ідентифікована як суперкластер, зрештою розпадеться. Для нашого власного куточка Всесвіту локальна група ніколи не зільється з кластером Діви, групою Лева, один або будь-якою структурою, більшою за нашу. Тобто максимум, що нам світить, це злитися з Андромедою. У найбільших космічних масштабах величезні колекції галактик, що охоплюють величезні простори, здаються справжніми надскупчення Всесвіту. Але ці видимі структури є ефемерними та швидкоплинними, вони не пов'язані між собою, ніколи ними не стануть. Фактично, якщо структура ще не накопичила достатньо маси шість мільярдів років тому, щоб стати зв'язаною, коли темна енергія вперше домінувала у розширенні Всесвіту, вона ніколи нею не стане. Через мільярди років окремі компоненти суперкластерів будуть розірвані на частини розширенням Всесвіту, назавжди дрейфуючи як самотні острови у великому космічному океані.